Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ 9, частина 3. Так ось який ви гнідий, довго ж я вас шукав. Самовдоволення так і випирало з Корфа. Його метода ще раз довела свою життєдіяльність. Звичайно, без втрат не обійшлось, Антон Воронюк вислизнув. Але в цілому він може пишатися, що знайшов у душі Якова Ковтонюка ті струни, які задали тон усьому оркестру. Оркестр зіграє ту музику, яку замовив він, слідчий Йоганн Корф. Оркестранти на чолі зі своїм диригентом, здається, всі в зборі. Колись юний Йоганн таки й мріяв стати диригентом, якийсь час навіть диригував шкільним духовим оркестром. І хоча те було давно і безслідно забулося, іноді в своїй новій практиці слідчого він користувався музичними термінами. Яків провів першу скрипку, можна вважати, бездоганно. Він, слідчий, знайшов відмикачку, ключ, бажання вижити. Не жага до життя, а саме намагання вижити будь-що. А в цьому є різниця. І от перед слідчим їхній ватажок. Як же довго йшов Корф до цієї миті. Ординарне обличчя росіянина, худорляве, трохи довгасте, світловолосий, з себе далеко не велетень. Як же він зумів, запитував Корф, в той час, коли Ковтонюк одного за одним виказував найближчих помічників, наробити в Приінгуллі скільки рейваху. Підірвали аеродром на товарній станції, спалили бензин і газ, з баржі випустили в Інгул на корм рибі сотні тонн добірної української пшениці, яка призначалась для армії фюрера, і це, незважаючи на провал, повний провал, сподівався Корф. Виходить, ні? Такі люди мовчать. Це також знав Корф. Щось вивідати в них марна надія. Отже, єдине, чим доведеться вдовольнитись, це те, що нарешті групу небезпечних бандитів обезглавлено. «Я поважаю вашу мужність, гнідий», – сказав далі Корф. «Я не запитуватиму вас про те, на що ви не будете відповідати. Зрозуміло, ми вас знищимо. Такий невблаганний закон війни. Хоча, правду сказати, я пишався б, якби серед моїх підлеглих була хоч одна подібна до вас людина. Прошу вас дати відповідь на кілька запитань, які не стосуються ні імен, ні явок, ні взагалі вашої роботи.
Запитуйте, байдуже відповів Гнідий, це ваше право. Невже ви, серйозна й мужня людина, вважаєте, що ваші безрозсудні акції можуть затримати переможний наступ армії фюрера хоч би на годину, на 10 хвилин, зрештою, на одну єдину хвилину? А ви вважаєте, що не зможуть? Я? Корф погрався своєю рукавичкою. Розмова велась не внизу, а в кабінеті. Не було ні рудого Кінга, ні його помічників. Я вважаю, що ті, хто вас примушує до безглуздого опору, просто прирікають вас на таку саму безглузду загибель. Так чи інакше, всі, хто не підкориться нашій волі, загинуть, стануть добривом для землі. І Яків, і Левко, і Нагірняк, і ви, Гнідий. І навіть ваш Антон Воронюк, який вислизнув з моїх рук. Я сповіщу в Берлін, що всю групу знищено. Я впишу у свій звіт ім'я вашого колеги Антона. Та ще й повідомлю, що під час слідства він також усе розповів про групу. Я зроблю так, щоб ця інформація попала до рук радянської контррозвідки. Не повірять жодному його слову, я його знешкоджу. Йому не повірять свої. Якщо ваш Антон навіть потрапить до своїх, що більш ніж ймовірно, там його розстріляють за зраду, бо коли вся група гине, а хтось один вирятовується, то ціна такого порятунку кожному зрозуміла. Весь ваш опір – химера. Чому ж на боротьбу з химерами ваш Гітлер посилає найбільш вишколених своїх людей? Чи ви про себе іншої думки? А ви не такий простак, Гнідий, уже тільки очима посміхнувся слідчий. Дозвольте ще одне запитання. Що робитимуть ваші підлеглі без свого ватажка? Боротимуться, що ж іще, повів плечима Гнідий. У всіх чесних людей єдина мета – боротися, доки не вимететься геть з нашої землі. Не розумію, крутнув головою слідчий. Не розумію, повторив і кинув на стіл рукавичку. Завтра ми вже не зустрінемось, Гнідий, сказав по хвилі з награним жалем. У вас буде до мене якесь прохання? Зрозуміло, в межах моїх можливостей. <clears throat> Гнідий подивився німцеві в очі. Буде. А може, ви хочете, щоб вас обміняли на якогось з наших полонених? Корф згадав нещасного Якова. Дурниця, пане слідчий, я солдат і повинен залишатися солдатом до кінця. Тоді що ж? Якщо можете, поволі сказав Гнідий, не розстрілюйте мене, а повісьте. Що? Вражений німець підняв угору дужки брів. У цій варварській країні надають перевагу таким же варварським методам знищення? Будь-яке знищення варварське, заперечив Гнідий. Але я не про це. Я прошу повісити мене в місті на площі і зігнати туди всіх городян. Корф замислився, що він задумав, цей Гнідий.
<clears throat> Невже з-під петлі гадає втекти? Марна надія. Навіщо? Спитав після короткої паузи. Ну, як би вам пояснити, щоб настрахати людей, вам же потрібно, щоб вас боялись. Корф знову замислився, покрутив у задумі головою і голосно зареготав. А ви хитрий, але саме цього я вам і не дозволю.